Тут была проблема после ремонта козырька двадцать лет назад. На детскую площадку уложили бетонный козырек и не забрали. И детям, и, да, саме на цьому місці, и детям было небезопасно тут гулять.
Саме на цьому місці, да? Активний дніпрянин Андрій Ткаченко проживає на житломасиві Тополя-два. Він вже домігся ремонту у під'їздах та благоустрою навколишніх територій. Молодий чоловік бачить проблему і одразу залишає заявку в телеграм-каналі Геннадія Корбана.
Козырек поменяли, а бетонный положили на детскую площадку и не убрали.
Заявку голова громадської ради Геннадій Корбан оперативно направив відповідним міським департаментам та комунальним службам.
Проблему решили в краткие сроки, бетонный козырек убрали. Спасибо большое ка пэ «Благоустрий» и Геннадию Олеговичу. Теперь детям безопасно на детской площадке гулять.
Окрім бетонних плит, які заважали та могли травмувати дітей, у дворі будинку сім А на житломасиві Тополя-два вирівняли аварійну опору.
Тут была проблема, столб наклонился в сторону подъезда, и это было небезопасно для здания, для родителей и для детей. В краткие сроки эту проблему решили, столб, как вы видите, поправили. Э, Заявки рассматривают, э, реагируют постепенно. Спасибо большое и мэру города, и Геннадию Олеговичу.
Схожі роботи із прибиранням територій та заміни аварійних опор провели на вулицях Кондукторська, два, Івана Сірка, сто два, Січових Стрільців, сто один. Комунальники якнайшвидше намагаються вирішувати проблеми дніпрян. Звернутись по допомогу можна до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки приймають з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Цілодобово працює телеграм-канал Геннадія Корбана. Залишити заявку можна в коментарях.